В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Більшість, може, людей не знає, хто я є, хоча я тут у вас, колись давав реколекції, коли ще був ігуменом отець Василь Ліниця. Я є донецький екзарх, владика Степан Меньок. Зараз із-за окупації немає можливості бути у Донецьку, перебуваю в Запоріжжі. І мушу признатися, що на окупованій території немає у нас ані одного священника. І, напевно, ви знаєте, що двох священників, отця Івана і отця Богдана з Бердянська, було арештовано минулого року, шістнадцятого листопада. І ось цього року якраз сповнилася річниця їхнього арешту. Я би ще раз просив, щоб ви молилися про їх звільнення. Кожного дня хоч трошечки є окрема вервиця за них, але це не обов'язково. Якусь окрему молитву за їхнє звільнення. Що нас всіх єднає? Християн у світі більше є, як три мільярди. Більше. Після християн йдуть мусульмани. І ми мусимо признати, що це є дуже велика сила і потужна сила. Звичайно, не є християнська течія і зовсім відмінна їх ідеологія. Ми це знаємо. Але християнство як таке, воно фактично в більшості поширилося по цілому світі завдяки дії Святого Духа. Завдяки дії Святого Духа. От в нас є така кухня благодійна, де кожного дня, тижні приблизно ми чотири дні годуємо біля ста людей повноцінним обідом, і вони приходять вранці, записуються, щоб тільки мати цю карточку, прийти на цей безплатний обід. Ну і вони, знаєте, такі люди не оцерковлені, бо голод, знаєте, то є рефлекс тваринний. Він штовхає людину до того, щоб десь щось поїсти, так як будь-яку тварину штовхає до руху і до дії голод. От вони приходять. І я їм задав таке дуже просте питання, можливо, і до вас. Не знаю, як би ви відповіли, думаю, більшість з вас би відповіли правильно. От ми зараз святкуємо дві тисячі двадцять третій рік, так? Від якої дати ми рахуємо це літочислення? Від якої дати? Від дати чого?
Ну, молодці, ну так. Віддати Різдва Христового. Я вам скажу, багато з них цього не відповіли, просто не відповіли. Потім я запитую, хто з вас знає на пам'ять «Отче наш»? Із цієї групи людей підняла тільки одна людина руку вверх. Він знав. І що він сказав? Дуже цікаву фразу. Каже, знаєте, отче, як колись казали, щоб ти то знав, як «Отче наш». <laughs> Щоб ти то знав, як «Отче наш». А що ти знаєш, як ти цього «Отче нашу» і не знаєш? І отець Андрій наш парох одного разу не витерпів і підійшов до них, каже, слухайте, що ви як ті тварини, ви тільки хочете їсти, ви в храм зовсім не зайдете. Не зайшли на другий день, я прийшов, подивився на них і, знаєте, пригадалася така фраза Ісуса Христа. Коли вони були в пустинному місці, знаєте, вони відійшли, бо то не раз треба було мати таке місце, де просторіше, не було якихось театрів, майданів. Ісус не раз виходив, і там п'ять тисяч людей, крім жінок і дітей, не раз збиралося. І Він подивився на них і сказав, що вони подібні до овець, які не мають пастиря. Цілком правильно, до овець, які не мають пастиря. От вони сидять, я дивлюсь на них, вони моргають очима, вони дивляться на вас, вони чують, але в них того Божого Духа зовсім нема. Зовсім. І ви не думайте, наша церква на Сході робить велику справу, велику справу. І коли приїхали наші ці біженці, от жінка одна мені, якраз тут у вас в Тернополі, була на декількох службах Божих, і тут, здається, навіть біля цієї церкви, сказала, я тепер розумію, чому благословення Боже є більше на захід, тому що ви молитеся більше. Цілком правильно, молитеся більше. Наприклад, Кремінна, де ми мали свою парафію, зараз є пошкоджене, а Рубіжне, то таке містечко маленьке, воно фактично майже знищене дотла. І ось біженців з Рубіжного я так само зустрів в Зарваниці. І вони вже, знаєте, по-українськи прекрасно говорять це все. І я кажу, дивіться, наша була там церква, парафія, я вас ніколи там не бачив. Я вам скажу, благословення Божого нема. І люди не раз вкладають багато років праці, труду, щоб мати хату, машину, все це обробити. В одній хвилині все це втрачають. Все. І змушені виїжджати, Виїжджати, не маючи нічого, крім найнеобхідніших речей, і тоді думати, що мені все це дало? Як я бачив одну сім'ю, бо я з ними дуже часто спілкуюся, з різними людьми, з фермерами, які втратили все своє господарство. Одна сім'я показує фотографію, як вони ціле життя вклали у свою хату, зробили з неї писанку, знаєте, все прекрасно, хата, подвір'я, плитка, живи і радуйся. Один момент, ракета все це знищує, все. І так станеш, як біля розбитого корита, і думаєш, що поможе чоловікові, хоч би весь світ позискав, а на душі поніс шкоду. Що поможе? Нічого. І тому ми мусимо розуміти, що ця віра, яка нас всіх об'єднує, вона є величезний Божий дар. Що не раз може бути проблематичним у нас в західних областях України? Я просто раз просто пожартував, ви не ображайтеся, воно може так і є. Коли людині кажуть, ну ти віруєш в Бога? Звичайно, що вірую. Ну, а в неділю що ти робиш? На службі Божій був, що ти хочеш більше? Все, і слава Богу, <laughs> я вірую, що на службі Божій був. На службі Божій був. Який результат з цієї літургії ми можемо взяти? Дуже важне. Ще не раз чисто так, може, літургійно. Ми, наприклад, слухаємо спів, спів хористів. Звичайно, я розумію, ви нічого не розумієте, що там співають, це і факт. Але це є молитви. Дуже глибокі молитви, які ті, що співають, чують і розуміють. Ви до кінця цього не відчуваєте, не розумієте. Але ви хоч приєднуйтеся думкою до цих молитов, хоча ви цього не розумієте. Протестанти на цьому виграють. Вони говорять, нам зібратися в хаті, хоч мале число людей, але ми відкриваємо Святе Письмо, читаємо, а ваші люди цього не мають. Вас дуже коротко пояснюють. Десь там п'ятнадцять хвилин священник розкаже проповідь з Євангелія і все. Тому вони мають так само якийсь сенс і рацію. І тому то те збирання гуртків євангелічних, і фактично у вас є дуже великий підвал, це би дуже практично добре було, якби ви збиралися на розбір Слова Божого. Лекція Дівина або, наприклад, навіть оці галилейці, що збираються, вони дуже більш орієнтовані і більш глибоко віруючі, ви дали такий живий приклад. І тому ця віра, я вам скажу, ми можемо цього не розуміти, бо людина без віри втрачає взагалі сенс життя. Тоді, коли стаються такі трагічні події, як війна, депресія і от таке внутрішнє, внутрішній дискомфорт раз приводить людини до бажання самогубства. Для чого я живу? Для чого я живу? Коли я все це мав, в одній хвилині втратив. Для чого я живу? Кожен з нас мусить бути свідомий того, що Господь кожного з нас з утроби матері нашої вибрав нас для вічного життя в небі.
Запишіть собі це десь. Господь кожного з нас, з утроби матері нашої, вибрав нас для вічного життя в небі. Навіть ті упосліджені, наркомани, алкоголіки і так далі. Здається, що це пропащі люди. Ні. Їх так само Господь вибрав для вічного життя в небі. Який буде це суд, ми цього не знаємо. Суд буде справедливий і згідно того не буде враховуватися психічні відхилення і так далі. Людина тоді не відповідає за свої власні вчинки. Але все-таки цей суд буде згідно нашого сумління. Згідно нашого сумління. Голос совісті, теж треба пам'ятати, голос совісті – це є голос Божий, який Бог дає кожній людині, навіть яка абсолютно може не мати знання про Христа, кожній людині, яка дає цей голос, щоб пізнала людина, що є добро, а що зло, що є гріх, а що не гріх. Ця свідомість людині вказує, живеш добре, брате, живеш погано, сестро, відчуваєш докори сумління. Факт. І якщо відчуваєш, іди і висповідайся. Кожної неділі і свята, але навіть в будні дні, коли хтось приходить на службу Божу, або називається літургія. Літургія – це означає спільна молитва. Спільна молитва. Вона має дуже велику вартість. Спільна молитва, я вам скажу. Навіть Ісус наголошує, де є двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я є між ними. Навіть двоє або троє. Нас є більше, як двоє, як троє. Це спільна молитва, вона робить величезну силу. Це рівнозначно, знаєте, такий великий гімн прослави, і ця молитва підноситься до неба. Один підпільний священик, я пригадую, як він сказав, що свята літургія або служба Божа – це є атомна бомба для диявола. <laughs> Я подумав, як гарно сказано, атомна бомба для диявола. Тому що більшої молитви, як літургії, ніхто не може придумати. Чому? Тому що на престолі жертвується сам Ісус Христос через руки священика за всіх нас. То, що Він піднімає агнець, і ви чуєте, твоє від твоїх, тобто твій син від твоїх людей, приносить себе за всіх і за все. Приносить себе в жертву за всіх людей. Більшої жертви не може бути, крім цієї жертви, яка відбувається тут у нас на святій літургії. Це треба деколи собі продумувати. Може бути трошки небезпека, що священники можуть привикати до цієї надприродної дії. Можна привикнути, я вам скажу. Весь час потрібно себе збуджувати і піднімати цей голос. Я є присутній, я тільки слуга, я тільки те, щоб передати те, що Ісус сказав, як Він на Тайній вечері. Прийміть, їжте сє тіло моє, а Евхаристія, хліб перетворюється в тіло, кров перет... вино перетворюється в кров. І от сьогодні Євангеліє, що нам подає, дуже гарно, гарну фактично новину.
Є в сьогоднішній Євангелії згадка про два чуда. І Ісус промовляє серед людей. Він не промовляє так, як ми промовляємо. Ні. Він промовляє просто так серед товпи. Я вам скажу, промовляти серед товпи дуже важко. Якб я навіть був серед вас, а ви б стояли так навколо мене, мені було тяжко говорити. Це, це я говорю. Чому я раз був на празднику одному Богородичному, і я відправляв, там така маленька капличка була. І люди так окружили, розумієте, що жінки так стояли десь пів метра від мене і так, як вп'ялили очі в мене, <laughs> що мені аж тяжко було говорити, <laughs> розумієте. Тяжко говорити, зараз хочеться мати простір, щоб ти якось відчував себе свобідним. Тяжко, ну, але Ісусові це не було тяжко, тому що Він мав повноту Духа Святого в собі. І Він промовляє. І чує тут, каже він, хтось доторкнувся до мене. Хтось доторкнувся. Петро каже, учителю, та народ товпиться, хтось міг доторкнутися до тебе. Ні. Я чув, як сила вийшла з мене. І що, жінка бачить, що не втаїться, така ненька, і приходить і каже, це я. А що таке? А вона, бачить, собі постановила дуже гарну річ. Вона хворіла на кровотечу. Як буду я біля Ісуса, пропхаюся і тихенько доторкнуся його одежі. А він має таку надзвичайну силу, що навіть дотик до його одежі мене уздоровить. І вона оздоровилась. Велика жінка, віра твоя. І ви знаєте, один священик давав нам реколекції і сказав таку дуже гарну фразу. Я вам скажу, прекрасна фраза. Ми дуже часто перебуваємо біля Ісуса, але не доторкаємось до Нього. Дуже гарно сказано. Перебуваємо біля Нього, але не доторкаємося. Чому? Я вам скажу, ті, такий дотик в який спосіб відбувається. Перший дотик – це коли ми молимося, ми розмовляємо з Богом. А другий дотик, хто би сказав? Ану, голосніше. А голосніше, досвідчіть. А другий дотик дуже важливий. Ну, от, от ви боїтеся сказати таке, що і, і чуєте, розумієте. Це коли ми приймаємо святе причастя. Коли ми приймаємо святе причастя. Ми приймаємо до себе Ісуса, ми навіть не доторкаємося, ми Його приймаємо. Це величезний дотик. Що треба робити тоді? Не треба втікати з церкви, абсолютно ні. Бо я би, наприклад, тут приїхав до вас Зеленський, ви б всі стояли і, пане президенте, ми би там то, може ви ні, а багато б людей стояли і просили, і говорили, і так далі. Бо хотіли президента побачити. А це Ісус входить в вас, і коли приймете святе причастя, п'ятнадцять хвилин хоча б дякуйте, просіть, перепрошуйте і так далі. Мені розказував отець Василь, Він тут довший час у вас був, як вони були на місіях, підійшла до нього жінка і каже: «Отче, я хвора на рак. Вже третя стадія раку». Він каже: ну що я вам можу сказати? Ну, всі традиційно ми кажемо, моліться. А він каже до неї, вона каже, як молитися? Ну от, наприклад, як маєте, приймайте святе причастя, моліться до Ісуса. Моліться до Нього. Приїжджають вони через місяць, вона підходить до нього і каже: «Отче, я здорова». Як? Ну, ви казали молитися, а як ви молилися? Святе причастя, вилікуй мене. Все. Святе причастя, вилікуй мене. Вона вилікувалася, тому що вона мала віру. Як ця жінка, що мала віру, доторкнеться і стала здоровою. Ну і оздоровлення дочки Яїра. Наставник божниці, звичайно, багато з них не вірили в месіанське післаництво Ісуса, але він бачив і чув, що він робить чуда. Прийди і оздоров мою дочку. Прийду. Коли він розмовляв з цією жінкою, прийшли і кажуть: ну, не турбуй учителя, дочка твоя померла. Він каже, вона не померла, а спить. Бо для Господа смерть – це є сон. Ну, його всемогутність полягає в тому, що він дає життя з нічого. А оздоровити чи воскресити – це і зовсім інше. Почали сміятися з нього, він прийшов додому, взяв трьох учнів, батьків. Ну, в єврейській мові там кажеться «Таліта кум», дівчино, встань. Вона встає, дайте їй їсти, вона їсть, тоді розголос пішов великий. І таких е, чудес уздоровлення ми нараховуємо в Новому Завіті три, а найбільше чудо, яке сталося, це коли сам Господь наш Ісус Христос воскрес. Друге, третє чудо, ми знаємо вдовиці Наїм, тут сотника, е, наставника божниці, і плюс воскресіння Лазаря. І там є такий один дуже цікавий момент. Ісус знав, що Лазар хворий. Йому в понеділок сказали, що Лазар хворий. А він не йшов. А він не йшов. В середу йому сказали, що Лазар помер. Ідім, і, ідім, і, як він сказав його, пробудім Лазаря. Почали думати, як пробудім. І тоді навіть Марта до нього каже, якби ти тут був, ти тут був біля нас, Лазар нас би не вмер. І що до неї каже? Я воскресіння і життя. Коли хтось навіть умре, житиме це. Ти віруєш в це? І що Марта каже? Вірую, що є Христос, Син Бога живого. Оця Марта, пригадайте, яку йому зупу готовила. Пригадуй, там такий був Марто, Марто, клопочешся про многе. Марія вибрала благу частку, бо вона сиділа в ногах Ісуса і слухала. А ця їсти готувала. Але мимо того вона сказала, що Він Христос, Син Бога живого.
Тоді стається чудо, він приходить, вже чути, може не треба, вже чути його. Я ж казав, що я воскресіння і життя. Лазаре, вийди. Він воскрес, тридневний смердючий труп воскресає. Побігли, розказали церковникам, книжникам, фарисеям, воскресив Лазаря. І що постановили вони? Вбити Лазаря і вбити Ісуса. От вам явне чудо, і фактично людина, яка бачить це явне чудо, закам'яніла на спасенним упівненні, на неї нічого не діє. І це, так як ми бачили про багача і Лазаря. Як би хтось з мертвих прийшов і сказав, то повірять. Ні. Якщо Мойсей пророків не слухають, то не повірять. Так що ви це знали. І тому оцих два чуда спонукують нас всіх зрозуміти, що Бог є як вчора, так і сьогодні. Кожного дня, я вам скажу, майже, може, по півтисячі людей відходять у вічність, як з їхньої, так і разом з нашого боку людей відходять у вічність. Ви живете в мирі і спокої. Авдіївка стає другим Бахмутом, де ведуться страшенна війна, і люди гинуть кожного дня. Ви тішитеся спокоєм і миром, але пам'ятайте про тих, які на передовій лінії нашого фронту. І для них найбільш потрібна наша допомога духовна, тобто молитва. Тому хай ці слова Слова Божого, які ми чуємо, будуть для нас спонукою, щоб ми завжди були присутні до Ісуса і старалися Його діткнутися. Амінь.